Всім вітанечко! Сьогодні у мене на вечерю буде гречана каша з курицею та овочами. Спочатку я відварила м'ясо, тоді його розрізала, закинула, потім промила гречку. І коли гречка приготувалася, закинула засмажку. Засмажку я готувала з моркви та цибулі. Також додала приправи і лавровий лист. Смачного вам, смакуйте! До побачення! Всього вам найкращого! Готую овочевий суп. Тут у мене вариться м'ясо куриці, картопля та рис. Зараз вам все покажу. Бачите, рис, картопля. М'ясо варилося десь півгодинки, трішки може більше. Потім закинула все разом картоплю і рис. І будемо готувати до готовності картоплі та рису. Далі закидаю лавруху. Потім додаю ось такі заморожені овочі. Тут спаржа, солодкий перчик, красний, червоний, морква, ну і щось іще там. Ну, коротше говоря, асорті овочеве. Написано суміш заморожена, овочі для омлету. Ну, у мене буде для супу. Відправляю ось сюди. А пахне як клас пахне. Дуже сильно смачно пахне. Трішки в суп додаю ось такої універсальної приправи. Ось так вона виглядає. Мариную м'ясо куриці. Лавруха, спеції, тут чорний мелений перчик, травки, муравки. Далі універсальну приправу. Тут міститься сіль, куркума, трішки майонезу, трішки олійки, трішки куркуми і дві цибулини. Часничок. Перемішаємо все і маринуємо цілу ніч. І викладаємо замариноване м'ясо. Тільки без цибульки, без часника.
Цибулю вже потім. Коли м'ясо запечеться добре, потім цибульку положу. І оцей домашній шашличок ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусів десь на хвилин сорок-сорок п'ять. Ну а там дивіться по готовності самого м'яска. Ось такий домашній шашличок. Цибулька трішки хрумтить, чесночок теж приготувався. Я його виклала буквально за сім хвилин до, е, ну, до кінця, тобто до, до фінішу. Ось такі, дивіться, і зарум'янений, корочка є, все супер. Маринуємо рибу. Додаю майонез, ну, десь дві столових ложки. Рибу у мене п'ять середніх рибин. Почистили і нарізали на порціонні кусочки. Перчика, травки-муравки, трішки олійки, лавровий листик, трішки сольки, трішки додаю міцної гірчички та трішки додаю сметанки. І все ретельно добряче перемішую ручками, ручками. На лист викладаю цибулю. На цибулю викладаю замариновану рибу, яка маринувалася двадцять хвилин. Рибку поливаємо остачею соуса і ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності рибки.
Так, мама, на картошку. Ти про буряки, про буряки не забула?
Хай печуть. Ні, вони там довго печуться.
Ні, нахуй туди її закинь, там її, блядь, поламають.
Положи, я запомню.
Все, хватит?
Ну, небагато, пап, там, щоб не скисло, понимаєш?
Чого у нас кисне на вулиці, диви, яке холодина, блядь, кисне? Що у нас кисне? Кисне. Миска нам не надо?
Ні, не, поки не надо. Ну, спершу займаємось грушами. Це буде дуже-дуже смачний салатик. Нарізаємо ось такими слайсами. Тепер на пательні обсмажуємо на вершковому маслі наші груші на середньому вогні. Обсмажуємо груші з двох боків до середньої такої готовності, щоб грушка була напівтверденька, не м'яка. Десь по пару хвилинок на кожну сторону. Разом смажу груші на двох сковорідках. На красиве блюдо викладаємо руколу.
Потім викладаємо красиво ось так груші наші смажені на вершковому маслі. Нарізаю запечене куряче філе.
Тарелки надо?
Ну, пока з такими крупненькими кусочками.
А що ти казала? Крабові палички, да? Помідори. Да?
Помідори сюди.
А сюди.
Тепер куряче філе так красиво, хаотично розкидати. Тільки на оцю грушу не треба, а отут посерединки. То можеш з'їсти.
Кого?
Потім беремо помідорки чері та викладаємо їх. Якщо такі крупненькі, то можна перерізати навпіл. Я зараз гляну. Ось так навпіл. Потім беремо твердий сир
Виходь.
і нарізаємо на крупненькі такі кубики. Отак. І викладаємо поверх нашого філе. Перерізати треба. Красота ляпота. Соус. Олійку. У мене отака. Натуральний медок. Чайну ложечку. Отак, все сюди. Міцну гірчичку. Так, небагато. Пів чайної ложечки. Обов'язково перчики, травки-муравки. Та чесничок. Сюди видавлюємо. Соус готовий. Добряче перемішуємо, щоб розчинився медок.
Пробуємо на вкус. Ммм, який добрий. І оцею заправочкою поливаємо наше красиве блюдо. Зараз треба добренько перемішати. Щось він у мене густоватий получився. Олійки треба додати. Та поливаємо нашу красоту. Ну, соус густоватий, звісно, получився. Ну, я думаю, нічого страшного немає. Все. Смачного. Дуже, дуже-дуже смачний салат. Рекомендую. Дівочки, вітаю вас! Гарного вам денечка! Сьогодні готую дуже смачне рагу. Тут у мене в кастрюлі вже трішки налито води і м'язка. М'ясо куриці, бедро, три штучки. Воно вже зварилося, варилося більше півчас, півгодини. Добавила лаврушку і спеції за смаком. Відправляю картоплю, тут у мене десять штучок. Пів качана капусти. Капуста у мене здорова, така крупна. Картоплю я вже в кастрюлю до м'яса відправила та додала в каструлю капусту і накриваю кришкою. Воно тушкується на маленькому вогні, на самому мінімальному вогні до готовності. Так, капуста вже протушкувалася. Тушкувалась десь хвилин сорок. Далі додаю цибулю, додаю трішки куркуми і додаю томатний соус.
Як ти самому?
Добренько перемішати.